Вітаю, друзі, на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Це Ізмаїльський район. Самий-самий південь Одеської області. Е, вчора я так вже не могла тут гребтися в городі, вже сил не було. Трошки так я втомилася. І тому я сьогодні зранку це загребла. Вирівняла, що змогла, копала, кидала кучугури, ну так більш-менш вирівняла. Ну, а тепер знову за ставки, як то кажуть, кому що, курці просо, а мені ставки. Зараз почну копати і вивозити на город. І вивозити. Сьогодні, вірніше, вчора ввечері я вже закотила все тачку в сарай, свої інструменти теж занесла. Сьогодні все сухеньке, тепленьке. <clears throat> Ну, на сьогодні вже й потепління йде вже, якщо бачите, тако у нас навіть трошки пробивається сонечко. І вже не так уже похмуро стало. Знаєте, трошки аж веселіше на душі. Тому що кожен день бачили, що похмуро, похмуро, ще й така мряка ця. От, а сьогодні вже буде трошки веселіше копати. Почну вирівнювати цю сторону далі. І потім дійду сюди до цієї сходинки, ось цієї останньої, і буду прибирати, тому що там ще в город треба землі багатенько довести. Ну, вже скільки землі вистачить, вирівняю, скільки буде, а потім вже будемо щось рішати з тим городом, тому що там, ну, дуже великий уклін іде. Десь, мабуть, сантиметрів, сантиметрів, мабуть, не знаю, тридцять десь такий уклін. Справа наліво іде уклін великий. Ну, скільки пам'ятаю, цей город завжди такий був кривий, косий. А потім я не знаю, скільки років. Ну, років, мабуть, п'ятнадцять тут точно ніхто нічого не робив. Періякою заросло. Зараз я вирівняю землю. Попрошу кума знов перепахати ще раз мені. Тому що дивлюся, що коріння ще багато є періяки. Трошки перепахаєш, ще повибираю коріння. І вже буде менше. А потім рослини почнуть трошки забивати, та й, та й так. Ну, все, починаємо знову. Ну, знімати вже не буду, як я працюю, ви вже бачили. Просто буду показувати результати. Бо як глянула, вчора в мене відео на сорок хвилин вийшло. Ну, я просто вирішила показати, як я це все роблю, щоб досконально було видно.
Ну і ще потім покажу вже в кінці, коли буду зачищати стіни повністю, чистову обробку, ще покажу потім, як я це все роблю. Дно, як ви бачили, я почала зразу вишкрібати, вирівнювати. Роблю уклін у цю сторону і зроблю тут в кінці ямку, потім все вам покажу, для того, щоб стікала вода. Ну, тому що тут будуть рости німфеї, може, не знаю, будемо ми його мити, не будемо мити, але як я бачу по тому ставку великому, що за роки, там німфеї росли три роки, ми їх не трогали, там дуже багато зібралося гамули цієї. Все-таки осідає пил, падає листя, воно все перегниває. І там просто виходить така гамула. Просто гамула така. Ми вичищали це перший раз. Ну, взагалі ми гамулу вичищали перший раз за всі роки. Так що я знаю, а скільки років пройшло, здається, ми в дев'ятнадцятому році його запустили. Вже запустили, здається, вісімнадцятий почала копати, в дев'ятнадцятому ми його закінчили і запустили. Тому дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, за чотири роки наросла гамула така, прямо я вам скажу, що вичерпали лопатами. Це все є відео, в попередніх відео за літо, за минулий рік. Так що все можна побачити. Ну що, почала я працювати. З Богом. Ну що, друзі, не закінчила. Сьогодні все-таки дає про себе знати втому, все-таки втомилася за ці три дні підряд копати. Ну, завтра у нас неділя, завтра вже відпочину один день, а в понеділок, думаю, вже це все закінчу. Бачите, як я казала, тут колись раніше ріс виноградник, вон ще коріння. І тут, вон, бачите, ще які коріняки повикопувала. І там ще он в углу. Коротше, так. Завтра відпочинок, а в понеділок, я думаю, все-таки я закінчу після відпочинку. Зараз покажу, що я там навозила. Там капець тільки землі ще треба, <laughs> не знаю, чи вистачить мені звідси. Там такий перекос іде. Фу. Бачите, цибулька, чесничок вже досить гарно видно. Чотири ряди цибулі. Ряд оце зимовий чесник. Ось бачите, а це ось літній. Зараз ще тепло передають, тож піде гарно наростати.
Де скільки я пиріяки повитягувала. Фух, це виводити треба буде. Це вже потім воно не горить. Дивіться. Оце ось де оця арматурина. Оце сюди вперед. Вперед, там, де протоптано, до того сліду, оце все земля навезена, навезена. Бачите, скільки її тут. Оце аж туди, а тут майже до самого краю. І бачите, скільки ось. Тут, гляньте, просто йде яма. Бачите? Землю насипала. Ця сторона нормальна йде рівна, а ця просто якась яма йде. Бачите, ось насипаю просто землю. Потім треба буде перепахати, щоб ця земля вся перевернулася, перемішалася. Це ще знизу якийсь пирій вилізе, вивернеться вірніше. Ну тут не знаю, де землю насипала, тут досить такий слойчик височенький землі. Ну, цей кусок вже вирівняю і все. А потім, як я казала, будемо щось тут думати, вже мудрувати. Ну так, а цей кусок городу ще у нас в цьому році додається. Оцей кусок. В тому році оце було тільки посаджено тут, де оце цибулька з чесничком і все. А в цьому році ще кусок додається. Фух. Щось кожен рік додається, додається. І тут ось додався кусок в цьому році. Ну, не кусок, а так кусочок, але все одно. О, мене ще питали, скільки цей ставок метрів, скільки на скільки. Ну, так приблизно будемо зараз міряти. Один, два, три, чотири, п'ять, ну п'ять. Хай буде п'ять. А тут буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім це ось до сюди. І тут ще ось до викопу, десь тут з того краю буде метрів десять. Я ще вирівняю той край. Вісім, а тут п'ять. Ну, думаю, більше п'яти. Все-таки треба буде взяти метр і поміряти. Просто раді цікавості. Ну, мене у Фейсбуці питали, скільки на скільки, і заодно вимірюю глибину.
От. Ну що, друзі, завтра, можливо, я нічого виставляти не буду знімати, може, буду відпочивати цілий день. Може, чоловік завтра прийде з роботи ще. Фух. Та й треба щось приготувати йти їсти, бо так на підножному кормі сиджу. <laughs> На пшеничній, не, не пшеничній, на пшоняній каші. <coughs> Так. Залишилось наче от трошки, наче ще вчора було трошки, думала, закінчу, а ні. Фух. Ну нічого. Встигнемо. Поки живі, все зробимо. Ну все, друзі, пока.